Там за рікою човен пливе, а того човна хвиля несе, там же чекаю на тебе я, спів мій солодкий, зброя моя, втратив ти розум, серце своє, темрява загубила тебе, хвилі колишуть надію мою, скоро зустріну.
Так, поговоримо про масаж, Лена. Добре, масаж починається з поглажування, щоб привикла шкіра, щоб біополя спрацювали. Перше йде поглажування. Вже йде почервоніння, тобто тут є защемлення, тепер йде розтирання, розігрівання. Добре. Так, валкування називається. А це все робиться для того, щоб діафрагмальний м'яз працював, щоб звукова гімнастика і м'язами я працюю.